Всім привіт! Ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про один з цікавих напрямків у дизайні інтер'єру, а саме стилі етно. Цей стиль заснований на традиціях, фольклорі та культурі різних народів і саме зараз стає дедалі популярнішим і в нашій країні. Будь то українське село, французький прованс чи арабська мозаїка, етностиль завжди буде в моді. В цьому випуску ви дізнаєтесь, що ж це таке етностиль, які в ньому кольори та декор, яке світло притаманне етностилю. Етностиль – це прославляння різних культур і традицій через дизайн інтер'єру. Це про наповнення вашого простору елементами з усього світу, створення дійсно унікальної та еклектичної атмосфери. Тож як ви можете включити етностиль у власний простір? Дозвольте ознайомити вас з деякими ключовими елементами та порадами. По-перше, давайте поговоримо про кольори. Етностиль охоплює насичені землисті тони, такі як теракотовий, охристий та глибокий зелений. Ці кольори викликають відчуття тепла і автентичності, які ідеально підходять для створення затишної атмосфери. А якщо ви вирішили створити дизайн інтер'єру саме в українському етностилі, тоді основним кольором, як правило, є білий колір. Його доповнює яскравий декор червоного, чорного, рідше блакитного, синього, зеленого та коричневого. До речі, ідеальним оздобленням стін для етностилю вважаються рідкі шпалери. Саме торгова марка «Біопласт» має найбільший вибір рідких шпалер, які підійдуть під будь-який етностиль. Далі поговоримо про текстури та меблі. Текстури відіграють вирішальну роль в етнодизайні. Подумайте про тканий текстиль, ручне різьблення по дереву та складні візерунки, натхнені традиційними ремеслами. Ці текстури додають глибини і візуального інтересу вашому простору. А тепер поговоримо про меблі та декор. Обирайте предмети, які розповідають історію. Наприклад, марокканський килим ручної роботи, українські рушники і глечики на полицях або витвір африканського мистецтва. Також ви можете змішувати і поєднувати різні культурні елементи, щоб створити індивідуальний стиль.
Не забудьте додати трохи зелені. Рослини не тільки вносять життя і колір у ваш простір, але й пов'язують вас з природою, що є загальною темою в багатьох дизайнах, натхненних етно. І, звичайно ж, освітлення – ще один важливий аспект етнодизайну. Вибирайте тепле розсіяне освітлення, щоб підкреслити затишну атмосферу вашого простору. Подумайте про ліхтарі, свічки або підвісні світильники з деталями в етнічному стилі. Це був експрес-курс з дизайну інтер'єру в етностилі. Пам'ятайте, що головне приймати різноманітність, шанувати різні культури і давати волю своїм творчим здібностям. Дякуємо, що дивитесь нас. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, поділитися і підписатися на наш канал, щоб отримати більше дизайнерського натхнення. До наступного разу і щасливого декорування!